Всім привіт! Це моє перше відео, і у ньому розповім про посилку з косметикою, яка прилетіла зі Штатів. Розпакувала її давніше, і мої враження були доволі неоднозначними, але про них поділюся трішки згодом. У посилці є косметичні продукти двох брендів – це e.l.f. Cosmetics та Victoria's Secret. Від Вікторії є багато доглядової косметики. Зараз покажу вам олійки та зволожуючі лосьйони для тіла. В наявності різні запахи. Ось ви зараз бачите запах кокосове молоко, масло ши, ягоди асаї, олійка та лосьйон та гранат. Усі лосьйони мають зручні дозатори. Також є скраби з ароматами гранат та кокосове молоко. І батери для тіла із маслом ши та кокосовим молоком. Також наявні парфумовані лосьйони та креми для рук. Цей лосьйон та крем із запахом гібіскуса. Ці два мають вишнево-персиковий аромат. В наступних двох засобах ви відчуєте аромат фрезії та ромашки. В серії Coconut Passion ви відчуєте нотки ванілі та кокосу. А в цьому сеті аромат бавовни та лілії. В лосьйоні Electric відчуєте запах піону та полуниці, а у Vanilla Love – солодкий мускус та ваніль. І ще один лосьйон із серії Pink лімітованого випуску. Має зручний дозатор та сведрик чохол.
Продукція Victoria's Secret виготовляється в Штатах і в своєму складі не містить парабенів. Цю та іншу інформацію ви можете знайти на звороті упаковки. Насправді інформація щодо впливу парабенів на людський організм доволі неоднозначна, тому розповім про неї детальніше в наступному відео. Цей знак означає термін зберігання продукту після його відкриття, тобто опісля як ви відкрили продукт, ви можете зберігати його ще на протязі дванадцяти місяців. Перейдемо до e.l.f. Cosmetics. Прийшли спреї-фіксатори для макіяжу, один з яких є матовим. Праймер для обличчя приховує пори та матує шкіру лиця. Консилер у кольорі беж. Чорна крем-підводка для очей, в наборі йде скошена кісточка. Мінеральна пудра в кульках. Рідкий хайлайтер. Запечені хайлайтери. Можна носити як сухими, так і вологими. Це одна з неприємностей, про які я говорила на початку відео, тобто мені прислали порвану упаковку. Ще одні хайлайтери в палітрі. Рум'яна. Та палітра для контурингу. Сет із бронзера та рум'ян. Та бронзери. А тепер хочу розповісти вам про товари, через які мої враження були доволі неоднозначними. Під час перевірки цілісності продуктів та їх строків придатності, деякі з товарів виявилися просроченими. Спорченими виявилися ці два колорстіки, палітра бронзерів та сет із бронзеру та рум'ян. Прострочена продукція не продаватиметься в магазині SYLEN. На кожній продукції e.l.f. на звороті завжди є інструкція з використання. Варто зазначити, що частина коштів, виручених компанією за певні продукти, йде на благодійність. Також картон, з якого виготовляються упаковки, підлягає вторинній переробці. І, що не менш важливо, косметика e.l.f. не тестується на тваринах. Детальніше про тестування на тваринах, умови та строки зберігання продукції очікуйте в наступних відео. Дякую за увагу і не забувайте підписуватися на канал. Всім па-па!